Молитви до Матері Божої Неустанної Помочі. О Мати Неустанної Помочі, з найбільшим довір'ям приходжу сьогодні до Твого святого образу і прошу Твоєї допомоги. Не надіюся на свої заслуги, ані на свої добрі вчинки, тільки на нескінченні заслуги Ісуса Христа і Твою незрівнянну материнську любов. Ти споглядала на святі рани Відкупителя та Його кров, пролиту на хресті для нашого спасіння. Твій Син, вмираючи, дав нам Тебе за матір. Чи не перестанеш бути для нас неустанною поміччю? Тебе, о Мати неустанної помочі, через болісні муки і смерть Твого Божого Сина, через невимовні терпіння Твого серця, всіма силами душі благаю, аби випросила мені у Твого Сина ласки, котрі так прагну і так дуже потребую. Ти знаєш, о благословенна Мати, як наш Спаситель прагне уділяти нам благодатні ласки зі свого відкуплення, і всі ці скарби є віддані у Твої руки, щоби нас ними обдаровувала. Випроси мені, о найласкавіша Мати, в Ісусового серця ту ласку, про яку покірно Тебе прошу, і а я з радістю завжди вихвалятиму Твоє милосердя. Молися за нас, о Мати неустанної помочі, аби ми стали достойними обітниць Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. О Мати неустанної помочі, дозволь мені наслідувати Твоє Боже дитятко, так як його представляє Твій чудотворний образ в тій хвилині, коли пригортаєш його до серця. Я теж бажала би сильно триматися своїми негідними руками за Твою потужну правицю. На цей раз не прошу тільки за себе, о Мати неустанної помочі, а за братів і сестер моїх, які присутні духовно і фізично перед Твоєю чудотворною іконою. Прошу за Святу Церкву і за все нещасливе людство. Вір, Царице світу, як багато на світі є нужденних, сумних, терплячих, яким важким є наш час. Хіба ти не є матір'ю неустанної помочі? Хіба не є всесильною благо... благаючою? Не бракує тобі ні сили, ані доброти, аби прийти з допомогою у потребі і нещастю.
Ця доба належить Тобі, прояви себе нашою матір'ю, спіши нам завжди своєю неустанною поміччю, тепер і в годині смерті нашої. Амінь. О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, Ти з такою ніжністю і співчуттям дивишся на нас з цього чудотворного образу. Тому спішимо до Тебе з дитячим довір'ям у своїх проханнях і потребах. Подивися на нас ласкаво і вислухай наші благання. Прийди нам з допомогою у багатьох наших потребах, допомагай нам повсякчасно. Свята Марія, поспіши на допомогу нещас... нещасним, піднеси пригноблених, потішай тих, які плачуть. Молися за людей, заступайся за духовенство, закликай вибраних до посвячення Богові. Нехай усі, хто просить Твоєї допомоги, будуть підтримані. Амінь. О Маріє, Цариця неба, а наша милостива Мати, Ти з трону вічної слави дивишся на своїх дітей, бачиш їхні потреби, сумніви та небезпеки, чуєш молитви і спішиш їм на допомогу. Сподобалося Богові і тобі особливий спосіб виявляти благодатні ласки тим, хто в різних потребах, духовних і матеріальних, з довір'ям та вірою прибігає під твою материнську опіку перед твоїм чудотворним образом Матері Божої неустанної помочі. Улюблена Мати, стоїмо перед Тобою. Зверни до нас своє ласкаве обличчя, прояви свою любов, допоможи нам, Твоїм дітям, подаруй своє серце, бо можеш творити добро маленьким і слабким, нужденним і грішним. Нехай через Тебе, о Маріє, буде у нас прославлене Боже милосердя і Його ласка. Захорони нас перед Його справедливим гнівом, випроси у Сина свого пробачення всіляких провин, подай нам ласку, про яку Тебе просимо. Дай нам побожне життя, а колись у годину смерті зішли свого ангела, аби нас запровадив до неба, де разом з тобою, о Мати неустанної помочі, прагнемо славити вічного Бога в Тройці єдиній. Амінь.
Молитва на свято Матері Божої Неустанної Помочі. О Пресвята Діво, в дні Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку, хто бореться з труднощами, уста котрих неустанно п'ють з чаші гіркоти життя. Особливо змилуйся над тими, хто втратив найближче. Змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлуці. Змилуйся над самотніми серцями. Змилуйся над тим, кого любимо і за ким переживаємо. Змилуйся, свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, терпить і дає нам усім надію і мир. О Мати неустанної помочі, нехай усі хвилини мого життя будуть безперервним покликом мого серця, яке прибігає Твоєї опіки і любові. Тоді в небі заслужу собі ласки тішитися Твоєю славою. О Маріє, дочко Отця, мати Сина, вибранице Духа Святого, а мені мати. О мати, моя надія, милосердна мати, молися за нас. О мати моя, охорони мене перед смертельним гріхом. Вчини так, щоби я жила з Богом у ньому і для нього. Молися за нас, аби ми були достойними обітниць Христових. Солодке серце Маріє, будь моїм спасінням. Акт особистого віддання себе під опіку Матері Божої. Мати Божа, непорочна Маріє, це я. Посвячую Тобі тіло і душу мою, всі молитви і терпіння, все, чим є і що посідаю. З бажанням у серці віддаюся Тобі в неволю любові. Залишаю Тобі право розпоряджатися мною для спасіння людей і допомоги церкві, якої Ти є матір'ю. З цього часу прагну все робити з Тобою, через Тебе і для Тебе. Переконана, що власними силами нічого не зможу зробити, а Ти можеш усе, що є волею Твого Сина, бо завжди перемагаєш. Вчини так, Цариця неба, опору вірних, аби моя родина, парафія і вся Україна були правдивим царством Твого Сина. Амінь.
Молитва святого Альфонса Лігуорі до Матері Божої Неустанної Помочі. Пресвята непорочна Діво, моя Мати Маріє і Мати мого Господа, Царице світу, заступнице, надіє та прибіжище грішників, оце припадаю до Тебе я, найокаянніша з усіх. Кланяюся покірно перед Тобою, всехвальна моя цариця, складаю Тобі сердечну подяку за всі ласки, котрі Ти мені уділила, а найбільше за це, що визволила мене з пекельних мук, на які я не раз собі заслужила. Люблю Тебе, царице, найдоскона... найдостойніша любові. Ради цієї любові обіцяю Тобі завжди служити та вчинити все, що можу, щоб і другі Тобі служили. Ти – все моє уповання, усе спасіння моє по Бозі, о Мати милосердя, тому прийми мене, свого слугу, під твій покров. А що ти все можеш у Бога, звільни мене від усяких спокус, або хоч випроси мені ласку поборювати їх аж до смерті. Від тебе прошу правдивої любові Ісуса Христа, від тебе надіюсь ласки доброї смерті. Мати моя, ради любові, що маєш для Бога, прошу тебе, помагай мені завжди, а особливо в останніх хвилинах мого життя. Не опускай мене, аж поки не побачиш мене спасенну, щоб у небі благословити тебе і величати всю вічність. Амінь.